В місті Покровськ з початком війни багато аптек зачинилося, але деякі аптеки не припиняли свою роботу і зараз намагаються працювати та забезпечувати всі потреби населення. Одна із таких аптек, яка не зачинилася під час війни, це аптека, яка знаходиться на площі Свободи. Зараз вона також працює, але графік роботи змінився. Аптека надає навіть таку послугу, як індивідуальне виготовлення ліків за рецептом. Аптека, яка знаходиться по вулиці Маршала Москаленка, на деякий час зачинялася від початку війни, а зараз працює в звичному режимі.
В данный момент можно сказать, что почти все есть. Мы стараемся, работаем с тремя-четырьмя фирмами, которые регулярно поставляют нам медикаменты, и почти все в ассортименте имеется.
Певний період виникали проблеми з деякими препаратами.
Сердечная перевязка. Было апрель-май, а затем все восстановилось.
Також це одна з аптек, що бере участь в урядовій програмі «Доступні ліки».
Доступные ліки, сейчас программа в полном объеме работает. Все, что доктора выписывают, все мы получаем и обеспечиваем.
До речі, 25 вересня буде відзначатися Всесвітній день фармацевта. Фармацевти – це люди, які не тільки можуть вимовити ацетилсаліцилова кислота, прочитати все, що виписують нам своїм нерозбірливим почерком лікарі, а ще й з легкістю знаходять потрібний препарат на полиці серед тисячі інших баночок та коробочок. В цю професію приходять люди, як і в медицину, за покликанням душі і серця.
37 лет я уже в этой профессии. Выбрала ее потому, что, ну, как бы нравится уважительное отношение к людям, помощь советам, препаратам.
Фармацевт і провізор – це рубіж між пацієнтом і ліками. Від їх професіоналізму і компетентності у наданні фармацевтичної допомоги може залежати як результат лікування. День фармацевта – чудова можливість, щоб вшанувати працю всіх працівників галузі та нагадати їм про те, наскільки важливі їхні професійні навички.